Вітаю! Сьогодні хочу розказати про особливості калібрування три D принтера Craftbot. Він же Craftbot два і всі інші там лінійки Craftbot Plus, Plus Pro. Вони всі мають схожі характеристики, відрізняються там швидкістю, підключенням, ну і таке. База в них усіх одна. От, для початку про сам принтер трошечки. Що він має? Він має друкуючу поверхню двадцять п'ять ширина, двадцять глибина і двадцять висота. Це таку фігуру можна зробити. Роздільна здатність сто мікрон найменше, що в принципі досить непогано. Модель приблизно дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року. Зараз вона, ну саме ця, в кольорі антрацит. Досить приємний колір, дуже гарно пофарбований, якісно металева конструкція, по боках тут акрилове скло. А, ну, тут ще тут була акрилова така а, велика шапочка, яка накривала це все для красоти. Всередині ось друкуюча голова. Всі дроти заховані в такий гнучкий ланцюг. Ось поставив флешку на сто двадцять вісім гігабайт. Це я до того, щоб ось нажимаю друк, він пише, що відформатуйте цю флешку у форматі фат тридцять два. Це до того, що він а, такий старий, але він розуміє цю флешку, якби вона була в правильному форматі, то все було б добре. З підключення він має, ну, флешку, звичайно, звичайний кабель U S B. Ну і це, в принципі, все. Є моделі з Wi-Fi. Ззаду він виглядає ось так. Тут вентилятор, кабель живлення. І ось тут віконечко, в яке можна, якщо потрібно, вручну прокрутити вісь Z. От. Оця приблуда, що зверху, це вже не оригінал, це потім я надрукував, бо коли він мені дістався, він був без, а, ну, без цього шпуля для філаменту. От. Що далі? А, сопло в нього нагрівається від ста вісімдесяти до двохсот шістдесяти, ліжко від п'ятдесяти до ста десяти градусів по Цельсію. Це говорить про те, що він може працювати з багатьма видами матеріалів, що досить-досить пристойно. Розмір у нього сорок на тридцять шість і на тридцять сім сантиметрів. Він досить невеликий, також має підсвіточку. Ось ви бачите, ця лінія. Ось тут воно підсвічує трошечки.
От, е, важить він чотирнадцять кілограмів, що теж, в принципі, немало, але для залізного корпусу це, в принципі, норм. Також він має свій оригінальний слайсер Craftware, але працює і з іншими. Я пробував і Prusa, і Ultimaker, і навіть Creality. Все працює. От. І перейду до калібрування. Значить, особливість полягає в тому, що коли я нівелював його, як зазвичай інші принтери, за допомогою звичайного аркушу паперу вісімдесят грам А чотири, то вийшло, що перші десь два-три міліметри у мене були завжди сплющені. Ну і така адгезія не дуже хороша. Потім я дивився, дивився, дивлюсь, а з ним була коробочка, а в коробочці лежала бляшанка, звичайна бляшка, отака от. Я думаю, що таке? Надо пробувати. Ця бляшка має в собі, я штангелем міряю, ось нуль двадцять дев'ять, нуль три міліметра. А, можливо, навіть краще нуль два, нуль двадцять п'ять. Ну, у мене була така, я відкалібрував нею, і тільки тоді він почав нормально друкувати з нормальною адгезією і з усіма, ну, зі всім іншим. Тому враховуйте цей момент, що він трошки не такий, як всі. До речі, сам дисплей досить чутливий, і мені це дуже подобається. Він моментально відкликається на дотики. Не всі смартфони навіть так гарно реагують на мої пальці. От що ми тут маємо? Маємо е, пересування по осях. Якщо там треба підняти, щось не піднімається. Або опустити е, ліжечко. Тут у нас є, а, можна вибрати температуру сопла, ліжка. А також можна вибрати тип філаменту. Ось, наприклад, це ми включаємо підігрів. Це підігрів ліжка, це вибір філаменту. Можна навіть зробити власні налаштування, що досить прикольно. Тут уже, в принципі, все. Далі що ми маємо? Він показує прошивочку, там все інше. Тут ось у нас лампочки можна регулювати, вентилятори, один, три.
В общем, налаштувань тут досить багато. Ось ми зразу в них попадаємо. Хоч звідтам, хоч звідтам. Ну, це, в принципі, а, все, ще екструдер ми цей ще дивилися. Завантаження, вивантаження філаменту, що теж досить зручно. Він все робить досить легко і природньо. От просто нажав, він пішов або вниз завантажує, або вгору вивантажує. Тобто меню досить просте, зараз тут стоїть німецька мова, української, на жаль, нема. Але з будь-якою мовою інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, і так можна розібратися. Нічого надскладного. Оце, в принципі, ось такий він Craftbot. Друкує досить непогано. А саме ось цю шпульку і оцей от штучечку він друкував сам. Класична схема ручного регулювання, але тут у нього тільки три гвинти, ось один отут посередині, його не зовсім гарно видно, і два по боках. Один праворуч і один ліворуч. Пересування голови здійснюємо за рахунок, за допомогою дисплея, тобто по осях ліворуч, праворуч. Ось він поїхав, праворуч, назад і сюди. І таким чином калібруємо під ту бляшаночку, яку я показував, або якусь іншу. То вже така справа. Ще хотів би додати, з тильної сторони дисплея в нього ще є дві кнопочки. Ось ця Reset і ось ця і Reset. Ну, Reset то скинути налаштування, а якщо нажати дві кнопочки одночасно, то повністю вичищається весь принтер, прошивка, він стає голий і босий, порожній. Але це не страшно, тому що через U S B можна залити нову прошивочку або через флешечку, і все буде працювати, як і раніше. Ну, безпосередньо саме калібрування.
Спочатку ставлю його чітко в позицію, в стартову, а потім починаю його, перевіряю, що тут цією бляшаночкою. Вона заходить і потрошечку. Тут все добре, ось воно навіть трошечки напружується. Це говорить про те, що треба десь, мабуть, пластину нуль два. Ось тут, якщо треба, підкрутив вверх-вниз і погнав далі. Перевірив усі чотири кути. Зручно то, що можна і зверху. Четверта сторона. О, тут бляшечка аж затуго. Треба трошечки вниз. Вниз це кручу вправо. О, вже так як всюди. В принципі, все. Ну і тепер подивимося, чи друкує він взагалі. Заправляю філамент. Тут я таку трубочку зробив. Можна без неї. Все далі не йде. Треба цей рычажок забрати. І воно має піти. Але воно все одно не йде. Бо не хоче. Все, зайшло. Рычажок закрив. Філамент поправив.
Вибираю функцію "Завантажити філамент", і він погнав. Все, готово. Тепер відправляємо якусь просто деталь на друк. Він гріється. Ну, ось він і починає друкувати. Досить шумний в роботі, але працює. Тут досить довго чекати, тому на цьому я, мабуть, і зупинюсь.